Привіт, шановні друзі! Хочу розповісти вам про мої огірки, які теж трішки постраждали від заморозків, які були у нас на протязі декількох ночей. То, мабуть, я думаю, це заморозки, тому що хоча на ніч я і прикриваю їх плівкою, парничок свій маленький, але все рівно я так зрозуміла, що не допомогло воно. Видно, був великий заморозок, або, можливо, просто подуло вітром і задуло холодним вітром, що затронуло і мої огірки. Ну, одне радує, що серединка зелена, бачите, ось як. А оці листочки, які найперші були, то вони, звичайно, трохи якісь сухуваті і білі, бачите, підсохли. Ну, явно, я думаю, це заморозок, бо більш нічому. Поки хвороби ніякої не повинно бути на них. Більш всього, що це заморозок. Отже, потрібно щось робити, тому що початок тільки рослини, початок життя рослини, то його треба рятувати. Ну, для того, щоб наростити огіркам краще зеленої маси, допомогти їм наростити її, я вирішила зробити такий розчин. Він універсальний розчин, я ним користуюсь не один рік, але тоді я користувалася для того, щоб урожай гарний був. А тут уже я так почитала в інтернеті, попитала в деяких знайомих, в кого така, можливо, була проблема, то цей розчин допомагає наростити зелену масу огіркам, дає сили їм у рості і, звичайно ж, дає більше сили для великого гарненького урожаю нам, щоб були плоди на оцій огудині. Тому розчин цей називається дріжджовий, можливо, для кого це буде і не відкриття, а для когось може і відкриття. Як він готується? На 5 літрів водички, оце в відерце я ось набрала. 3 столових ложки сухих дріжджів в тепленьку водичку. Бачите, воно вже ось, уже дріжджі вже працювати почали. Вже воно вже навіть такі бульбашки, пінка появилася, то вже цими дріжджами можна працювати. Потрібно, щоб вони постояли десь у теплій водичці, замочуєте, і щоб вони постояли десь добу. Добу як постоять, тоді вже можна цим розчином підливати під кожен кущик. Оце зараз я приготувалася цим займатися.
То будемо рятувати наші огірки, тому що, щоб не пропав даремно мій труд. Гарна така пішла розсада огірків. І от потрібно цьому морозу було статися. Ну, що ти зробиш? Що було, то було. Як кажуть, дякую і на цьому, що хоч не все померзло. Отже, можливо, кому підказала, можливо, кому допомогла, можливо, ще в когось є така проблема. Підписуйтесь, шановні друзі, на мій канал, ставте лайки, можливо, хтось мені підсовітує щось своє, хто знає, що з цим робити, з такою проблемою. Буду дуже вдячна.